Дорогие химики, наша программа подошла к завершению. Сегодня мы еще раз убедились, что именно музыка может достучаться до каждого сердца. Именно музыка может связать две души.
Дорогие друзья, не жалейте аплодисментов и позвольте представить участников проекта!
Сегодня с вами по душам говорили Екатерина Кулешова, Сергей Воропаев,
Елена Панчук и Юрий Приходько,
Ксения и Борис Шпильки,
Анастасия и Roman Rudenko,
Оксана Глупак, Николай Брухно,
Любовь Никоненко, Иван Чернецкий,
Ирина Крупозер, Александр Червяков, Агния Хомутенко, Вадим Бараник,
Виктория Беловодская, Максим Зазуля,
Владимир Ковбаса, Елизавета Линник,
Вита Чернякова и Руслан Шапаренко,
Дарья Марюха, Юлия Голик,
Сергей Козырь, Ярослав Щепотин, Валерия Щербина и Виталий Величенко,
Дорогие друзья, душевный разговор поддерживали наши замечательные хореографические коллективы «Барвинок» и «Подсолнухи».
Дорогие участники шоу-программы, поздравляем вас с этим особенным днем, Днем Победы творчества и гармонии!
Все вы уже победители, потому что победили страхи и сомнения и пришли на эту сцену.
И хочется сказать традиционное призыв в студию!
Но прежде, с большим удовольствием мы приглашаем на сцену председателя Объединенного профсоюзного комитета Наталью Яковлевну Колесову.
Доброго вечора, шановні хіміки, вельми шановні наші артисти. Доброго вечора! Попередні роки я завжди на останній репетиції їм говорила: не хвилюйтесь, в залі тільки наші хіміки. І вони завжди оцінюють вашу творчість, ваші таланти. І якщо у вас щось навіть не вийшло, те, що придумували наші режисери і художні керівники, хіміки оцінять достойно всі ваші виступи. Вчора я на останній репетиції не була. Я вже чітко розумію, вони наскільки впевнено себе відчувають на сцені, що ми сьогодні в цьому впевнилися. Молодці! Я думаю, що ви зі мною згодитесь. Невичерпне джерело наших талантів. І саме головне, що ці таланти є в нашому колективі. Хто може сказати, що сьогодні на сцені апаратники, слюсарі, медичні працівники і працівники культури, вони сьогодні старалися бути на рівні. Тому впевненість в тому, що таланти в нас є, і саме головне, що ці таланти вміють поділитися з нами, подарувати час відпочинку для нас, щоб ми з вами зуміли розслабитись і просто Відпочивати, радіючи тому, що поряд з нами працюють такі наші талановиті колеги. Тому спасибі Палацу культури «Хімік», що вони придумали цей проект. Спасибі нашим талантам, що зуміли втілити те, що придумали культпрацівники, а нам, хіміків, спасибі за те, що ми вміємо все це оцінити. Ну, яке свято без подарунків? Тому подарунки в студію!
Подарунки не завершуються, ваші оплески ще! Я бачу ще пакунки. Ваші оплески! Ну що ж, друзі, дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
А що це його так розкарячили?
Куди? Що, там скоріше думаєш? А може і скоріше, ага.